Ну, а я вже на кухні. Тут 22 літра, тут 11 літрів. Гора грязних відерець. Зараз в першу чергу розведу аната, а вже потім почну мити. А поки мій мармур доготовлюється, я, щоб не втрачати час, вирішила останній слой пофарбувати латексом. І що я вам маю сказати? Допомагав мені Вова з мармуром. Йому я дала 10-літрову каструлю, ну, в смислі меншу, там, де було 11 літрів молока. А собі взяла там, де було 22 літра. Під кінець я вже не знала, куди ту руку подіти. Тим паче, що був навіть такий період, коли я мішала обидві. Коли Вова зливав сироватку вже, а я, щоб не злиплося зерно, вимішувала на дві каструлі. Закінчується вже цей латекс. Чи як він там, господи, я хотіла швидко сказати. Теракотовий, ой, помаранчевий, чорті що вже мелю. Теракотовий. І вже такий якийсь він загустий. В баночці ледь трішечки залишилося. І такий вже густий-густий. Ау! Ну надо, встряла в эту. Встряла в ручку чашки. Називається, посунула. От. І. Чотири формочки. На чотири форми розклала. Буде в мене чотири головки. Три вже замовлені, одна буде вільна. Мабуть, в цьому році остання. І це зараз покрию. І це зараз покрию. Це ще буде, мабуть, не останнє. <laughs> Я так відчуваю, що ще, хоча, може, більше й не буде замовлень на такий сир в латексі. Латекс то ще є. Можливо, звісно, не хватить конкретно якогось кольору. Вова все будує, стовпчики там, укріплює загороду.
А я вирішила докрасити, хай сохне. І потрібно підписати. І все, і можна повідомляти клієнтам, що, в принципі, якщо будуть в наших краях, то можна забирати. От вам 4 дні потрібно мінімум, щоб покрити, гарно покрити, правильно, головку латексом. Тому що все ж таки бажано покривати, щоб він повністю висох, повністю, а не просто підсох, схватився, ви берете і наносите інший слой, і тоді у вас десь тернулось, десь злізло, десь почало лущитися. А по-правильному сьогодні покрили один слой, одну сторону і залишили на добу до завтра. Завтра покрили другий слой або перевернули на другу сторону, в залежності від того, ну, як сир себе почуває. І так, 4 рази потрібно, тобто 4 доби. А потім ще одну-дві доби дати вистояти, щоб добре все обсохло, особливо цей останній слой. І тоді підписуємо. Отак і виходить, що для того, щоб покрити головку латексом, до тижня потрібно. Так, достала сулугуні сьогодні з морозилки. Те, що замовила клієнтка. У мене на суботу є замовлення, повинна приїхати до нас дівчинка по яйця і по сулугуні. Вона рулетик там попросила, шматочок рулету, косичку, сулугуні паличку і сулугуні копчене. Тому завтра в нас четверг, завтра буду коптити сулугуні, щоб воно п'ятницю відстоялося, щоб смак копченого розійшовся по всьому сирочку. І в суботу вона повинна приїхати. Ось так. Все добре розтираю. Тут уже можна було і не покривати в самому низу. Там уже добре все покрите. Ну, але щоб з кісточки, як то кажуть, витерти.
О, все, це в нас качотка готова вже. А це вже мілочка у ход пішла. Перші дві головки вже готові. І передостання дівчинка пройшла свій марафет. Дивіться, які торчашки. Іць, один, два, три. Це коли лежало на цій стороні, а латекса було забагато, і він, ну, я ж кажу, він густіє просто. І потім вже, коли в холодильник поставила, вроді і розтерла кісточкою, а місцями постікало. Оці як потьоки, і так його як потьока не видно, а там, де торкався до дренажного коврика, є такі три колючечки. Все, ця дівчинка також іде в холодильник. І остання крихітка пройшла свою маніпуляцію. А поки я творчо працювала, покриваючи головочки латексом, вже й готовий мій мармур. До речі, дівчатка, дуже часто і в коментарях на Ютубі, і в коментарях у групі у Вайбері, а точніше в каналі, де все стосовно сироваріння, я отримую такі коментарі з проханням відзняти, ой, вибачайте, відзняти рецепт мармурового сиру. Я вже вкотре казала, кажу і не перестану казати. Це не мармуровий сир. Він чого і назву має мармур, а не мармуровий. Тому що від класичного мармурового сиру тут тільки забарвлення, все. І то воно може у вас різнитися. Ви можете робити більше жовтого, менше білого, як я роблю, це 1 до 2. Ну, наприклад, 20 літрів жовтого, 10 літрів білого. Можете робити навпаки, 10 літрів жовтого, 20 білого. Тоді буде більш білий сир з вкрапленням жовтого. Ви можете робити навпіл, тоді у вас буде 50 на 50 біле з жовтим. Ви можете підбирати сюди любі закваски, які вам подобаються. Ви можете комбінувати їх. Ви можете брати різні рецептури. Експериментуйте, не бійтеся. А це сир, це мій сир, мій авторський сир мармур. Забарвлення в нього так мармурове, а все інше від класичного мармура немає взагалі нічого. Ну, окрім, можливо, першого нагріва до 37 градусів. Я для всіх напівтвердих сирів грію молоко до 37 градусів. Все. Далі рецептура кардинально різниться.
Тому рецепт я відзняти вам, на жаль, не можу. Я вже казала вам, я поки що не готова ділитися авторськими рецептами сирів, тому що багато таких користувачів і підписників, яким що не напиши, що не дай, і все не так. Я до цього йшла 8 років, створювала ці смаки, створювала цю щільність, консистенцію, скажімо так, структуру, не для того, щоб потім витрачати свої нервові клітини, ще читаючи на те, що комусь десь щось не сподобалося, комусь десь щось не так по рецептурі, чи по заквасці, чи ще по чомусь. Не хочу. От набийте стільки шишок, скільки я набила за 8 років. Створіть свій власний сир. От тоді побачите, яким це трудом дається. Тому не ображайтесь, але ось так. І, до речі, на цьому наші робочі моменти стосовно молочного виробництва чи переробки завершено.